Досить. Рада тут бачити всіх людей, яких я знаю, і е, ще більше я рада бачити тут людей, яких я не знаю. Е, перший текст я буду розмовляти, поки я його шукаю. Я буду читати для одного свого друга, якого я дуже давно не бачила. От, і перше, що він мене сьогодні спитав, чи я читатиму цей текст. Ну і от так читатиму. Повільний архіпелаг. Якось непевно. День починається зі сльоти, спільна застуда дихає тихо в одній із кімнат. Хочеш – лишайся. Якщо не маєш куди піти, хочеш – дивися, як за вікном починається сад. Бачиш, дерева примандрували з чужих світів, бачиш, не знають, де їм лишитися до зими. Постіль холоне, стомлена плівка сльотавих снів, вийдуть дерева, ранок, застуда і сад, і ми. Очі у тебе схожі на вишні чи на вино, мапа на стінці, там океани чи острови. Якось непевно, не прокидайся, бо все одно знають дерева, якщо ти тут, то собі живи. Будемо разом спільній застуді давати лад, будем так тихо вдивлятись в мапу до перших сліз. Будем чекати, доки до нас трохи звикне сад. Будем чекати, доки із саду постане ліс. Будем читати тексти про зиму, про те, як холодно. І про літо, про літо будем теж пізніше. Як виростає зуб і що стається по тому. Це відчуття тягуче, пекуче, відоме змалку. В мене в кишені ключ, він від чийогось дому. Де ти тепер, скажи? Запах лише знайомий на футболках, що з літа не потрапляли в пралку. Спогади бите скло, наче так близько, осьмий серпень, як суховії, і сонце ніби льодяник, і промені в склянках з льодом, ніби іскри в волоссі. А в тебе, мабуть, давно виросли зуби восьмі, в тебе, мабуть, давно інша якась кохана. З неба три дні тече, наче надбився горщик, де збиралась вода на нове якесь море, тоскна зима і зла, не заховався хто ще, той не засне всю ніч і буде стукати дощик. Якщо ще не забув, значить забуде скоро. Як виростає сум, краще тобі не знати. Дірка, де буде зуб, вогка оселилась в роті, дірка, де були ми, чим би її заткати? Мудрість росте не так, мудрість – це просто втрата, усвідомлена потім.
Ви мене лякаєте, але мені так приємно. В мене під вікнами, це текст про літо, от просили, маєте. В мене під вікнами ніч листів'яча, сад, горобина, горіх, абрикоса, і так над ранок гойдалка плаче, ніби до неба зірватися просить. В мене під вікнами листяна повінь, зараз зелене, а скоро червоне, якщо там гойдалці дуже хуйово, ми їй усунемо всі перепони. В сад прокрадемося тінями ночі і підпиляєм залізні дрини. Гойдалка плаче, так плаче, бо хоче сад листів'ячий, ніч горобина. Ми живемо на східному березі. Знаєш, відколи вже до нас не було кораблів. Хто хотів, той пішов. Багатьох вже немає, тільки ми, і ріка, і птахи з островів. В нас ніхто не страждає на вади і хиби, ми повільні, мов течія в рухах і снах, восени на пісок викидаються риби і вмирають мільйонами в нас на очах. Ще спочатку були ті, що вічно чекали, майстрували човни і вивчали шляхи, та потроху гниють дерев'яні причали, і в човнах поробили доми дітлахи. Ми живемо на східному березі, досі втім не зрікшись зірок і забутих човнів, і ріка, мов кепкуючи, часом приносить нам химерні уривки чужих голосів. До тебе у сни приходить старий ямаєць. Він мовчить, уникає сміху чи навіть лайки, він такий собі негр, в нього дреди, люлька, ну, знаєш, він почесний, мабуть, громадянин своєї Ямайки. Він на тебе дивиться зверхньо, як не на тебе. Ти у кожному сні по-різному його вбиваєш, але скільки б куль не засадили йому між ребер, він приходить в наступний сон, цей старий ямаєць. Ми сьогодні в кав'ярні їли пиріг із вишень. Ми з тобою всує згадали доброго Вішну, але Вішну в снах своїх так собі з-поміж інших, а оцей, скоріше негр, ніж будь-який інший, він, напевне, візу має у наші ночі. І за плечима в нього Ямайки пагорби сиві. Я тебе звільнити від нього ну дуже хочу, я про це попросила Вішну, Крішну і Шиву. І тепер я знаю, все на своєму місці. І тепер вже до нього в сон увійдуть зі співом, без люльок, без дредів, майже голі і зовсім лисі. Божевільні діти Крішну, Вішну і Шиви. Ти пишеш, вітер приніс на поріг пісок. І щось над морем таке цілий день, як сутінь, і чорні риби прямують на схід, навскок, навскіз у просторі сивої каламуті. І день тобі взагалі як недобрий сон, гливка самотність намотує слиз на раму, і присмак сліз, і мокре пір'я ворон, і це, мабуть, і усе, що тепер між нами.
А в мене що? Наполоханий тихий дім, осіннім світлом, як срібним дощем налитий, і зранку хочеться бути із кимось тим, а з вечора хочеться просто тихенько вити, тихенько вийти і стати, от як стоять, коли долають миттєвий напад, тривожну напасть, і більше ніби нічого такого, блядь, нічого більше, що змушує сподіватись. Мені так подобається, як ви мені плескаєте, особливо як плескають люди, які не розуміють ні слова. Це дуже <laughs> підбадьорює.
Це не я. Ми всі розуміємо.
Вона дзвонить до Бога і палить гашиш. А ти собі маєш все це на увазі, ти нормально їси і достатньо спиш, і не переймаєшся в жодному разі, що там у неї, нежить чи сказ, чи є цигарки, і чи тепло в хаті, і дзвониш до неї, як Бог, кожен раз о восьмій чи часом о пів на дев'яту. Вона тобі сниться, і, мабуть, дарма ти думаєш, що тобі не потрібно знати, чи спить сьогодні сама, чи з кимось до Бога для неї подібним. Ти маєш життя, що такого хотів. І все, чого ще дозволяєш хотіти, вона має рибу і двоє котів, і мрію хоч якось дожити до літа. Що скажеш їй? Дівчинко, час він мина, підеш, перетворишся в мокру дорогу, ти зник, як помер, але буде вона за двох набирати щовечора Бога. Ви навіть окремо врятуєте світ, у вас є ж бо все, що для цього треба. У тебе вона, а у неї дріт до телефонної лінії неба. Отак тобі пишеш, а вже й розцвіли черешні. І це знову віршик про літо на замовлення. Отак тобі пишеш, а вже й розцвіли черешні. І вода у криниці терпка зробилась прозора, а вчора при брамі спинявся стомлений вершник, а сьогодні над дахом бузьків пролетіло із сорок, а іще спіймали в саду степового птаха. Той не вмре, казала ведунка, бо живиться лиш вітрами. Батько палять люльку і бавляться з птахом в шахи, пролітали бузьки, і вершник спинявся при брамі. І отак тобі пишеш, а ті бузьки, либонь, знадніло, і птаха спіймали, і всякі розцвіли вишні, і вершник при брамі, і вода прозора зробилась, і отак тобі пишеш, і пишеш тобі, і пишеш. Я шукаю текст для Констанс, але не можу знайти. Та, привітаємо оплесками.
А есть песня про Констанцию?
Єсть, але з твого дозволу я не буду її виконувати.
У нас є інтернет.
Коротше, не, не знайшла, тому залишаємо на потім.
Констанция, Констанция, Констанция. Вот это да.
Артур потім виконає для вас та пісню про Констанцію. Люди, які зайшли, можуть сідати на вільні місця. Просто люди, які стоять, вони стоять, тому що їм холодно, а не тому, що нема де сісти. Дорога випадкова служба, якесь таксі. Я не маю вашої картки чи знижки, але, незважаючи навіть на те, що так роблять всі, бо життя загалом передбачуване і мале, та мені неймовірно зле. І неважливо врешті, що всі, хто за двадцять п'ять, засинають одразу або лиш вдають, що сплять у краю самоти, ухопившись за ковдри край, ніби якщо ти сам, то ти вже сам назавжди. Ніби все відбулося, тому якщо хочеш, іди, або спи і не заважай. Залишатись чужими – безпечний і певний шлях. Безкінечно далекі і теплі, в таких ночах ми вже вкотре ділимо подушку, ліжко, дім. Ми не будемо друзями, ми не будемо більше так. Хай нас хтось пробачить, хай хтось тільки дасть нам знак, як прожити із цим усім. Оператор безжальний, злий, що єднає нас. Ми майстри і магістри в досвідах забувань, нас не робить ближчими кожен наступний раз. Розділити безсоння – це допуск за певну грань. Розділити ж сон – це лише розділити час. Тож допоки він спить або тільки вдає, що спить, заберіть мене звідси. Приїдьте і заберіть.
Чудово. Забираємо додому.
Я не зробила собі закладочок, мені соромно. Вона ніколи не ходить одна в кіно. Вона припасла паперу і трохи клею, і от утеплила вчора собі вікно. Усе, що з нею було, було так давно, що ніби й було не з нею. Її ніхто не чекає в святкову ніч. Книжки і іграшки збилися пліч-о-пліч і дивляться з осудом з шаф у її кімнаті. Вона удає, що не знає, у чому річ. Вона прибере, покурить і ляже спати. Колись у неї був друг, а тепер нема. На диво вчасно прийшла цьогоріч зима, на дворі сніг, і у вікнах горять ялинки, і серед того вона настільки сама, хоч лізь чи вилазь на стінку. І от годинник усе показав і пробив. За вікнами в небі районний салют, як дешеві квіти. Їй теж, може, хочеться різних казкових див, вона б згадала собі, щоб він подзвонив, але мережа і без неї всю ніч забита. Тож вона лягає сама у ліжко для двох, замкнувши двері, закривши усі фіранки, сховавши себе від святкових чужих тривог, і в тиху кімнату приходить змучений Бог, шукаючи місця перепочити до ранку. І ті, що чекали дива, нервують, коли ж, і жлобські салюти ще десь вибухають досі, а Бог сидить невеличкий, як мудрий миш, і думає Бог, як добре, що ти мовчиш, що спиш і нічого не просиш.
Всі вони сплять, я їх поіменно знаю. Баба з возом, дама із горностаєм. Сплять вовки, хто з козою, а хто з капустою, дівчинка з персиками, нісши із Заратустрою, з торбою дурень, інша дівчинка з кулею, кожен у голові з своєю приватною гулею, або один чоловік із теплою кішкою спить десь далеко у неосяжному ліжку. Пін спить із Гвіном, Бам засинає з Буком, Вінні з Пухом, Ван Гог із окремим вухом, Заєць з дзвоником, кінь у пальто із яйцями, Жан із Клодом чи з Полем, Жадан з китайцями, спить з дияволом Прада і Хуго з Босом, з Богом спить, хто пішов, хто лишився з носом, Куба з Лібром і Тула із самоваром. Не засне тільки той, хто не має пари. Ротовий апарат дуже замерз, вибачте.
Bravissimo, bravissimo, bravissimo. Катя, может, коньяку надо выпить?
Щас, ожидай. Що між нами? Це оминання поглядами і дотики випадкові, це відстороненість зустрічей і літо таке безкрає, і дуже безпечні відстані, і з'ясовуються в розмові однакові сни, і іноді сни вигадуються навзаєм. Ці згадки неоднозначні, такі на позір байдужі, цей обмін ніби дарунками, цукерками і цигарками, як випробування на пружність, чи дуже або не дуже, як пароплавні лінії, налагоджені між нами. Отак і стаємо ближчі, повільні, знехотя навіть, як береги за посухи, безвільно і так відкрито, і між нами небесні ріки і праведні пароплави, і таке неочікуване і нескінченне літо. Це світло не зробить нас ні ближчими, ані кращими, не змусить забути все, без чого заснути легше, але ковтаєм його, неначе пігулки, наче ми, і захлинаємось ним миттєвим, неперевершеним. Це був він. Десь у нас живе одна неймовірна звірина. Уночі нам прямо в очі світить місяцем вона, їй належить почерк курячий на вікнах з того боку, і опівнічні перекури всі лише її морока. Ця тварина недосліджена водить дружбу із безсонням. Не без неї спроєктовані бляшані підвіконня і навіси злого шиферу, їбучі ці навіси, по яких коли дощ стукає, то хочеться повіситись. Хай ця звірина невидима, про неї нам відомо. Це її кінцівок праця, всі дефекти цього дому, протяги його і свисти, всі кульгаві табуретки, стрьомний гуркіт холодильника, розпаровані шкарпетки, перебої зі зв'язком і перебої без зв'язку, і як її лише ми терпимо, цю звірину таку.
Це без неї не ходило би на горище серед ночі, і було на сон не стрьомно би заплющувати очі, і, звичайно, не палилося б вічне світло в коридорі, і не волало місяць радіо, коли ми всі на морі. Та до всього цього звиклі ми лишаємо при нагоді їй коли смачні недопалки, коли солодку воду, і не подаємо виду про усі страхи і стреси, і коли ми звідси з'їдемо, скажем звірині адресу. Твій маленький Бог – пожирач сердець. Він поганий сон, він невдалий час, пише в зачарований папірець, щось собі, що думає не про нас. Він тобі не друг, твій маленький Бог, він тобі не затишок, не тепло, він під скатертю сушить квітучий мох, щоб нічого більше не зацвіло. Твій маленький Бог – сірий сатана, ніби зла зима, ніби дим їдкий, має дім в шуфляді, де віддавна ти тримаєш ґудзики і нитки. Лицемір і жлоб твій маленький Бог. Він приймає в жертву старі ключі, я з ним говорив, я просив за двох, але він насупився і мовчить. Я приніс йому всі свої скарби, я варив для нього глінтвейн і грог, я на ничку в кухні сушив гриби, щоб він був добріший, твій сраний Бог. Я з тобою був, я хотів як міг, і йому погрожував ідучи, але він спокійний, бо переміг, ніби білий щур, що рудить вночі.
Геніально!
Коли у мене рвуться намиста і браслети, коли мені в айподі сідає батарея, коли нема курити, я згадую тебе, ти ніяк не допоможеш, та згадую тебе я. На дворі досить тепло, я відпускаю коси, роблюся непомітна, прозора ніби фея, виконую бажання, чеклую, але досі буваю неуважна і згадую тебе я. Коли до мене липне паскудна ностальгія, пролазить скрізь без мила, тримається без клею, я ні за чим не плачу, я ні про що не мрію, але не виправляюся і згадую тебе я. Сектор шість, Пер-Лашез, там живе її друг найкращий. Що найближчий контакт з кришталевого корабля, вона в пам'ять про нього різне вживає наче, не соромлячись при дорослих говорить бля, і на першій струні п'ятий лад впізнає як ля. Її батько незмінно найпершою вів зі школи. Вони йшли серед променів заздрості з почекалень, народившись сама собою із піни радянських пралень в світі, в котрому не було бідних і Кока-Коли, так придумала, батька ж бо не було ніколи. Її перший страшний сусід залишав у під'їзді дим, а під вікнами мотоцикл, накритий рядном непраним. Його звали Валера, він, мабуть, був молодим, і вона чомусь так погано запам'ятала його живим, і чомусь так добре запам'ятала його поганим.
Її день починається в кухні, куди не взута вона йде і сидить там, допоки буде голодна. Її світ десь не тут, але близько, як острів напередодні. Хто й коли їй сказав, що самотнім не страшно бути, хто й чому розповів, що насправді усі самотні. Її янгол надбитий, він з ялинкових прикрас, на фабричного жирного пупса занадто схожий, що з'явився пупсом в якийсь недитячий час. Але все ж вона знає, це він береже всіх нас, як вже може. Скажімо так, не тобі одній віддавав, нічого не беручи. Був ніжний, водив в кіно, пам'ятав на ім'я братів, торкався і цілував обережно завжди і міг, і хотів, світив телефоном в під'їзді, коли шукаєш ключі, і обіймав, коли уві сні кричиш. Задобрював побутових богів і домашніх гномів в невдалі дні. Зберігав квитки з особливих концертів або вистав, читав уголос, не боявся листівок і меседжів з словом «лав», не боявся близькості, був відвертий, затишний, дуже свій, без навзаєм, а просто так, лише не тобі одній. І що зробити тепер, щоб собі загасити глумливе його тепло? І хто пояснить межу, до якої хоч щось взагалі твоє, чи той, хто себе розділив триєдиний між всіма, що були і є, чи ті інші, яким віддавав також, безумовно присутнє зло, яке потрібно прийняти, щоб все було, як було. Скажімо так, ти така ж, як до того, може, трішки в рухах напруженіша спина, купуєш по два квитки в сінема і сидиш сама, ключі кладеш у окрему кишеню, братів у тебе нема і взагалі нікого. Самотність на тебе одну теж окремо лише одна, твоя до сліз, до кісток, до самого дна. Все неправильно. Шкірка з грибів не злазить так, як повинна, хоч я поливала укропом їх. У старого таксиста мапу місто не то пожувала собака, не то спіткала лиха година. Паста зубна не та, на смак не така, як жуйка з дитинства. Все не слава Богу. В маркеті просять права, не дають ні кемел, ні к'янті. І найгірше, вісімнадцять мені давно, і насправді це добре видно очима, сів айфон ще до того, як сім купюр на поповнення застрягли у автоматі, осінь стала бридка і мокра, і взагалі перетворюється на зиму. В групі в басейні немає місця. Четвертий тиждень просять мене чекати. Від постійної їжі, відсутності сексу, від дощу і холоду липне до мене радо кожна зараза. Мама хоче в Ізраїль, там тепло і мертве море, а я сама ніби мертва, мені б поспати. Все не так, зокрема, посадили Юлю, тільки Юлю, а не їх усіх і одразу. Все нестерпно. Наприклад, те, що тебе ніяк не потягнеш за светр синій і не відведеш за ріг, де коло парку калюжа в формі верблюда, і у ній відбивається дерево, назва якого невідома мені донині, і паркан, і червоний автобус, який проїздить нечасто, і перехожі люди.
Або що тобі не покажеш, як діти сміються і крутять очима в візках інвалідних. Ті, що їх привозять до парку щодня, якісь вихудлі, тоскні, серйозні пані, і це ж очевидно значить, що за ними в притулку дбають поруч цілком солідно, і ще очевидно значить, що діти завжди щасливі і їм загалом обставини по барабану. І також недобре, що я розлила на кухні олію, і тепер там смердить і слизько, і що в ванній завівся павук, і закисло домашнє зелене мило, і ще те, що кажу тобі, не підходь, не стій коло мене так близько, і ти посміхаєшся і ідеш собі, ніби я тебе і правда про це просила. Він такий, як вона, і тому він її не хоче. Дивні дні починаються в серпні після десятого. Ті, котрими старанно все літо себе оточував, починають танути, мнутися, тихшати проти ночі і поводяться, ніби збираються відлітати. Ніби носять в собі таємницю якусь пташину. Слово срібло, мовчання зло, а між ними літо. І якщо він раніше лише замовляв машину і кудись виїжджав до ріки на тепло попускати слину, то тепер він і сам починає хотіти кудись летіти. Що вона після серпня також обростає сріблястим пір'ям, дорогими кремами тамує шкіру свою качину, на світанку в тумані бачить сині якісь узгір'я, в навігаційній гарячці пише йому «Повір, я не залишуся довше, ніж ти би хотів». І плину часу немає виправдання і отями. Перелітними після літа всі ми стаєм птахами.